Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді посилений інструмент для натягування шпалерного дроту від компанії Gripple. Використовується цей інструмент з конекторами від компанії Gripple такого ось типу та деякими іншими. Про ці конектори ми знімали вже окреме відео. Цей інструмент продається на ось такій картонній вкладці, на ній вказано, яким чином його використовувати. Також окремо він запакований в свою картонну коробку. Використовується цей інструмент для шпалерного дроту діаметром до 6 мм, а зусилля, з яким він дозволяє натягнути шпалерний дріт, це 600 кг. Також в нашому асортименті є стандартний інструмент для натягування шпалерного дроту, який дозволяє виконувати ті самі операції з зусиллям до 400 кг. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей посилений інструмент, на відміну від простішої моделі, яка виготовлена з армованого пластику, виготовлений повністю з металу. Ось ці всі елементи в нього є металеві, так само і руків'я виконані зі сталі, а на кінцях руків'я ми бачимо досить масивні і широкі резинові накладки. Сам інструмент складається з металевої основи, яка має в собі спеціальне кріплення для фіксації конекторів. В цю основу вкручено два руків'я. На кінці правого руків'я є зажим, який фіксує і тримає дріт під час натягування. Ці руків'я закріплені на основі асиметрично. Всередині ми бачимо, що вони мають зубці, тобто певну шестеренчасту передачу, тобто храповий механізм, який дозволяє збільшити зусилля натягування дроту. Дивимося, як це працює. На цьому інструменті ми бачимо спеціальне кріплення роз'єднувача, який використовується для того, щоб роз'єднати зафіксований Gripple. Тепер давайте коротко глянемо, яким чином працює цей пістолет для натягування. Уявімо собі, що в нас є натягнутий шпалерний дріт, який треба підтягнути ось в цю сторону. Ми продягаємо його крізь Gripple, встановлюємо конектор всередину спеціального пазу, відкриваємо пістолет. При цьому ми бачимо, що ось цим опором пістолет відгинає зажим. Також зажим можна відігнути і пальцем. Дріт продягаємо всередину зажиму. Коли ми закриваємо руків'я пістолета, зажим підтискає дріт і тягне його за собою. Далі ця операція повторюється доти, доки ми не натягнемо дріт. Зараз ми вам покажемо на вулиці, яким чином натягнути шпалерний дріт цим інструментом. Придбати посилений інструмент для конекторів дроту Gripple ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Gripple на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!